Kia Niro у нас в продажі, накупляли трішки цих автомобілів з липня починаючи, до того я так не сприймав. Для себе дуже просідало вони в ціні, але останній вже рік, ну, просадки немає, плюс закінчення закону. І брати бюджет, запас ходу, комфорт, якість матеріалів, ну, тяжко знайти, якщо поєднати всі параметри в один. Конкретно по даному варіанті це 20-й рік, рест. Рест це означає, що в нас вже пішло три фази. Три фази ми дивимося завжди в цьому місці. Якщо тут скрізь йдуть пальці, значить іде три фази. Це для швидкої зарядки дуже. Якщо цих двох пальців немає знизу, це йде однофазна. Ну, чи суттєво це дуже для тих людей, хто не їздить між містами, дуже великі дистанції, не заправляється на швидких зарядках, а тільки вдома, суттєвого немає. Але все рівно так, зі сторони сказати, можна їх взяти трішки дешевше, хто про це знає. Наступне покажу ще. Це тепловий насос. Знаходиться в Kia Niro він тут. Якщо тут просто порожнє місце, нічого немає, цих патрубків, от під кришкою цієї нічого, кришки немає, значить його немає. Для чого слугує тепловий насос? Загугліть, щоб не займати час, все зрозумієте. Тепер йдемо далі. Топова LED-оптика. Якщо ви подивитесь на фари, ви бачите трішки не такі, тут дві лінзи йде. Ось так от виглядає. То це будуть з такими там чотирма пальчиками, це галогенні там якісь, не знаю, фари. Ну, тобто світло для машини — це ваша безпека, це безпека для того людей, які ходять по дорозі і так далі. Ну, сьогодні світло це вже давно LED, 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 LED. Тому забудьте питання ксенонів, забудьте галогенів. Треба завжди брати максимальну оптику. Машина в гарному стані, після хімчистки, після полірування. Не такі машини, як вам пропонують в дорозі купити з Нідерландах по тих самих цінах, що ми продаємо в Україні, оскільки з нас трішки насміхаються наші колеги, що ми продаємо так дешево і там нас, ну, не купують, а вони там ті самі машини, що ми по 19, продають по 21, 21,5. Але ж, ну, типу, як на кого, як кажуть, без лоха жизнь плоха. Ну, на жаль, людей, які не розбираються в машинах, в їх цінах дуже багато, і цим користуються продавці, нечесні люди на руку, і в цьому вина тільки самих людей, хто це купує. Тому що якби вони все вміли аналізувати, думати, то б не було б оцих всяких моментів. Йдемо далі. Легкосплавні диски, це стандартні йдуть для Kia Niro. У нас йде гума від фірми Michelin. Так, це йде кінець 23-го року, 45-й тиждень, зрозуміло, це вже була кінець осені або грудень місяць, коли виготовилася, і почали цією резиною користуватися з 24-го року. Максимум, я думаю, ця резина, враховуючи пробіг, наїздила там тисяч 10. Запас протектора в межах, там, я думаю, десь 6-7 мм.
Потім скло йде оригінальне, камера асистентів, люку немає. Вільний вхід на передніх дверях, що властиво максимальним комплектаціям. Також сліпі зони в середніх і в таких бідних комплектаціях сліпих зон немає. Це відразу перший показник. Дивимось. Притонована в хромі, рейлінги, LED-фари позаду. Вони трішки відрізняються від тих фар, які були в 2019 році, де йдуть однофазні дорестові машини. Теж можете подивитись в авторія, в інтернеті, камера заднього виду. Ось так все виглядає. Бачимо, що є фаркоп. Фаркоп на цих машинах предназначений не для причепів, а для багажників, для велосипедів і так далі. Набір всяких сонцезахисних шторок на задні вікна, як в багажнику, так і на ці. Хто захоче собі закріпити автомобілі, в нас всі завжди розмитнені та сертифіковані. Два комплекта зарядки. Бачимо далі фаркоп в зеленому пакеті, аптечка, клей, насос, все в автомобіля присутнє. Потім поправлю. Немає часу так на це витрачати на відео. Отакий стан автомобіля по колу, якихось дефектів, недоліків, нічого такого не знайти. А ні, от є вм'ятинка, ми її підтягнемо і буде все добре. Далі дивимось. Стан карт. Це ще буде детейлінг по пластику, щоб його більше підправити. Стан сидінь. Якихось зауважень, такого нічого немає. Все почищено. І чому я кажу в дорозі, оскільки коли машину ви купуєте, знімали от машину, трішки вже натоптали, підігріви задніх сидінь. Тому що коли вона приїжджає в Україну, інколи навіть щоб їй зробити таку цукерочку, товарний вигляд, вкладається в полірування, якісь десь підфарбування якогось пластику, відновлення якогось пластику, де ще там і $300, і 500, і 600. Тому ви купуєте, думаєте, купили за 19 500, а в Україні 19 700 підготовлено, то те, що ви за 19 500 купили, ви рахуєте, що це буде більше 20. І плюс ви чекаєте, ризикуєте, непонятно з ким маєте справи, і багато яких інших може бути у вас моментів. JBL акустика, салон попереду, шкіра, підсвітка, VIN номер автомобіля.
JBL, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння на два водії. Далі бачимо VIN номер. Всі можливі кнопки тут забиті. І сліпі зони є, от вони засвічуються в дзеркалах, і звук двигуна, який тільки кнопка перестала бути з 21-го року з кінця, бо це обов'язкова норма для електромобілів стала. Все тут в цьому варіанті присутньо. І електропривід сидіння, стан сидіння, не поцарапаний, не продертий, гарне кермо, теж без пошкоджень, подряпин і так далі. 113 оригінального пробігу, це теж дуже важливо, коли ми говоримо про оригінальність, дуже багато є кручених, а що це таке? Тобто це той самий товар, я не кажу, що він там буде гірший, де 180, 200 там набагато, але вартість його значно нижча, коли купляють, вас просто кидають на гроші. Як і кидають, коли ви купуєте їх задорого, так само і кидають вас на гроші, коли ви купуєте автомобілі з крученими пробігами. Ну, я рахую, що це рівнозначно, і вас і там, і там просто дурять. Тому не можна купувати недорого автомобілі, не кручені автомобілі. Так, дивимось. Зараз включаємо, отак робимо, бачите, автоматичне світло фар. Включається ближнє, дальнє. Дуже гарна якість світла. По асистентах тут можна вибрати, якщо українська мова, то тільки по-англійськи. Якщо хочете таку зрозумілу для вас, наприклад, російську мову, то треба, щоб і тут на російській мові було, на українській, тоді на панелі приладів теж буде російська мова. <clears throat> Мені нормально на українській, а тут на англійській. Кожен сам своє розуміє. От така кількість набору асистентів всіх можливих. Далі по підсвітці, що цікаво, там все-таки налаштування от синя, можна зелена, бронз, червона. От була синя, вже стала червона. Світиться ось тут, ось тут і також по колу тут. Зараз включимо якийсь інший колір. От зелений, бачимо, як змінилось. Eco Green. Далі мультикермо в нас має підігрів. Далі підігріви задніх сидінь я вас показував на задньому ряді, вентиляція передніх сидінь, підігрів передніх сидінь як зліва, так і справа. Далі є бездротова зарядка для телефону, запалюється ця, кладете телефон будь-якого розміру, досить велика ніша. Запалюється цей індикатор, і ви бачите, що телефон заряджається. USB тут є для зарядки, а тут підключаєте до мультимедійної системи і працює у вас Android Auto, Apple CarPlay, слухаєте більш якісне звучання музики. Далі дивитесь Waze, Google карти, ще які додатки може відображати ваш телефон в цій системі. Все можете цим користуватись.
По цьому бачимо інформацію, бортовий комп'ютер, навігація відображається, тиск в колесах показує, коли ви їдете. Далі розпізнавання знаків там ще є, просто це не включено в цьому меню. Клімат-контроль. Можна також, як в кожній Niro і будь-якій електричці, програмувати дні. Потім от цільова температура включено, що заряджати тільки з 23 по 7, для того, щоб економити кошти. От ми так зараз і виставимо з 23, наприклад, по 7 ранку. І якщо у вас буде, наприклад, розряджено там 50 км, і ви виберете, надається не піковим перевага, то воно буде і вдень. А якщо вибрати тільки не пікові тарифи з 23, воно буде незалежно, скільки вас там чи вспіє воно зарядити там навіть від звичайної там зарядки, яка йде стандартно там 2 кВт, вам 100 км чи не вспіє, це вже таке, але воно буде брати тільки електроенергію з 11 по 7. Тому так виставляємо. Далі дивимось по днях. Всі дні виставлені. Можна також зранку, їхавши на роботу, поставити, що о пів на дев'яту у вас машина буде 21 градус в салоні прогріта взимку будь-коли. І виставити другий так само час відправлення, що ви ввечері повертаєтесь о 6, зима, все замерзло, у вас машина тепло, вікна розставші, в салоні тепло і їдете. Тобто комфортно, зручно, тому багато хто пересів на електрички, хто має зарядку вдома, можливість заряджати і так далі. От. Кого цікавлять електрички, в нас ще декілька залишилось, їх кожен день хтось потрішки купують. Якщо хтось з вас вірить в те, що буде таке, як нульове колись розмитнення на початку війни, що безмитне взагалі на всі машини, чи продовжить це, ну це була тоді дурість. І так само продовження це буде дурість для всієї країни, тому що це не є питання електромобілів на масштабі країни і споживачів, скільки в нас електричок, а скільки машин, і для людей це не є номер один. Тому <clears throat> ви вже і так свій час прогавили, це сьогодні вже 30 жовтня, тут наскільки я бачу, і вже привезти з Європи, купити, заплатити з аукціону, там, де вигідно і дешево. Можна купити будь-що і будь-по якій ціні, але ну, ми там не купуємо десятками років, бо це те саме, що ви можете купити будь-які продукти, заплатити там, не знаю, за молоко там 200 гривень, а ми можемо купити його за 100. Чи ви можете вам там привезти якісь товари, послуги там за 1000 гривень, а ми можемо вам запропонувати за 700. Ну, от, і знати, що там точно достовірна інформація. Тому час втрачений, хто не вспів, той не вспів, будете купувати тут. <clears throat> Ну, от. Гарну ціну зробити вже таку ніхто не зможе, як ми.